Всім привіт! <clears throat> Наступна практика, коли ми описуємо, що хтось є якийсь. Тут будемо грати таку гру, і тут треба за картинками вставити оцього золоті, хто є який. Так, читаємо. Давайте оцього почитаємо оцього. My room, моя кімната, is pretty big. Слово pretty вже 100 раз в нас попадалось, це досить. Значить, моя кімната є досить big, велика. Ага, я вже знайшов, це, напевно, сюди. Так, давайте оце теж таке виділяється великими буквами. She is. Вона є. Вона є alone. Alone теж в нас було одна at room в кімнаті. Правда, тут помилка. Дивіться, якщо в кімнаті, то в англійській мові вони кажуть не at room, а вони кажуть in room. Це помилка, at room не можна казати. Так, вона є сама в кімнаті. Ага, во. Знайшов. Давайте оце во, маленьким шрифтом. You are. Ти є. Чому тут слово є вже не is, а are? Тому що, пам'ятаєте таблицю, якщо ти є, якщо ми є, або якщо вони є, то тоді слово є в нас вже буде are. Значить, ти є, you are a programmer, програміст. Сюди. А от is, слово є це в нас is, якщо ми кажемо він є, вона є, воно є. Пам'ятаєте, да? He is, she is або it is. She is alone. Вона є одна at cafe. В кафе. Вона є одна в кафе. Це сюди. Ага, ну і дивіться, якщо б в нас було не є, то пам'ятаєте, да, ми кажемо не not is, а ми слово не є кажемо наоборот. Спочатку is, потім не. Is not, тобто. Окей, I am always happy. Я є always. Завжди happy. Щасливий. Сюди. Тут запам'ятайте собі слово always, що це завжди. І бачите, але в англійській мові читається не al, а читається як all. І тому ми слово завжди будемо читати не always, а always. Так, давайте оце во. He is. Він є good. Хорошим painter. Художником. Він є хорошим художником. Це буде. Ага, знайшов. Прямо переді мною я не можу знайти. А як би ви сказали, до речі, він не є? Правда, якщо не є, то тоді is not. Да? Просто додаємо not, і в нас буде не є.
Давайте тоді оце. It is. Воно є моєю собакою. Чого вони на собаку не сказали "вона є моєю собакою"? Тому що в них все, що не людина, це воно. Відповідно, в них собака — це воно, картина — це воно, кімната — це воно, квартира — це воно. Все, що не людина, в них воно. І тому на собаку вони кажуть воно. Воно є my dog, моєю собакою. Сюди. Давайте оце. Children are. Чому тут слово є are? Якщо ми кажемо діти є? Тому що діти — це вони. Якщо кажемо ми є, вони є або ти є, то тоді слово є в нас буде are. Children are. Діти є, тобто вони є together. Разом at the playground. На площадці. Діти є together. Вивчіть то слово обов'язково. Діти є разом at the playground. На площадці. Буде сюди у нас. Наступне. They are. Вони є at school. В школі every day. They are at school every day. Вони є в школі кожного дня. Це в нас буде сюди. We are together. We are together. Ми є разом at cafe. В кафе. Ми є разом в кафе. Це буде сюди. The child. Отут дивіться, цікаво. Якщо children, то це діти, а якщо просто child, то це дитина. Дитина is alone. Дитина є одна. Це буде сюди. І останнє. He is always. Слово завжди читаємо не always, а always, бо але читається як all. Він є always, він є завжди busy. Він є завжди зайнятий. Сюди. От теж в такій грі закріпили, от треба так урізноманітнювати. Взагалі все в житті треба урізноманітнювати, щоб цікавіше було. Не бійтесь урізноманітнювати, це дуже важливо. Свій кожен день урізноманітнювати. От ми урізноманітнили так, що ми пограли гру, теж закріпити слово є. Все, до нових зустрічей, тоді всім па-па.